Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з потужних кадрів від наших воїнів. Знищений російський танк «Сарай», ймовірно, Т вісімдесят. Після потужної детонації весь захист танка розлетівся. Можна припустити, що танк був підбитий міною, а після дрон скинув дуже прицільну гранату. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Ще один знищений російський танк Т вісімдесят після того, як танк застряг у траншеї. Наші дрони перетворили його на металобрухт. Знищений російський М Т Л Б із мангалом. Чергова техніка Р Ф, яку кинув екіпаж, а наші воїни зробили з неї металобрухт. Знищення російського бронеавтомобіля «Тигр-М». Ось так догорає техніка окупантів після потужної детонації. Донецька область. Відео від окупантів сто тридцять сьомого полку В Д В. Результат атаки українського дрона «Камікадзе». Знищена російська САУ два С дев'ять Нона С з мангалом. До речі, є відео, як було завдано цього удару. Друзі, також потрапило в мережу відео від наших воїнів. Це один із прикладів, як армія Р Ф просто кількістю готується йти на штурм наших позицій. Ви тільки подивіться, скільки там окупантів. Без техніки, тільки мотоцикли, багато пішої піхоти. І якщо у наших воїнів буде все необхідне, то далеко ці окупанти не зайдуть. А так це дуже страшно. Армія Р Ф постійно поповнює свої втрати. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. А ми рухаємось далі. Знищений російський танк Т шістдесят два з мангалом. Стоїть, відпочиває в лісі, евакуації не підлягає. Всередині все вигоріло повністю. А ось що в черговий раз зробили дрони зі штурмом окупантів. Б М П з мангалом, Б М П без мангала, танк. Ніхто не зміг проїхати до наших позицій. Уся техніка окупантів вигоріла дотла. Наші воїни вміло за допомогою дронів зупинили штурм. Техніка окупантів була утилізована. Також з приємних новин: на військовому аеродромі Міллерово в Ростовській області внаслідок прильотів виникла пожежа. За даними російських пабліків, було понад шістнадцять вибухів. Ось яке відео потрапило в інтернет. Деталі уточнюються. Також пишуть, що пожежа була в районі злітно-посадкової смуги і літаків. А тим часом влада Р Ф звітує про те, що вони, як завжди, усе збили. Божевільний Макс у вас на очах. Дорогами Донбасу або новий їжак Громозека російської армії. Скільки ржавого дроту пішло на створення цього монстра? Складно підрахувати і виміряти.
Вот сейчас, смотри, он там одну веревочку ставит и все.
Зате окупанти, які здійснили цей прорив у військовій справі, тепер упізнає кожен за одноокими заварювальниками.
Макс.
Можливо, машина призначена для збору та евакуації поранених. На їжа і повіз дуже зручно.
Вот сетку радиолин поставили на ветер.
Але, як ми вже побачили на справі, що усі ці танки з мангалами, сітками не рятують її від утилізації. Також російські системи ер ес зе ве продовжують змагатися з Пе Пе О в ефективності збиття своєї авіації. Пе Пе О поки що, звичайно ж, набагато попереду, але урагани намагаються не відставати. Як зізнається російський окупант, пілот гелікоптера Ка п'ятдесят два з позивним «Воєвода», щонайменше один такий борт з екіпажем знищений нещадним російським дружнім вогнем. І ось що звітує окупант. Как выглядит несогласованность действий? Увернулись мы тогда успешно, но было тоненько. Наша реактивная арта и убегающая от нее Ка пятьдесят два. Сіверський напрямок. Позавчора противник опублікував кадри зі встановленням прапора в східній частині села Івано-Дар'ївка. Атака на глибину два і вісім кілометри. Через добу російські воєнкори опублікували кадри удару реактивної артилерії по цьому району, повідомляючи, що східна частина села під контролем Зе Се У. Обстановка на уточненні. Також на сіверському напрямку частина Роздолівки, що залишалася, і ділянки на захід і схід від села перейшли під контроль російських військ. Торецький напрямок. Дроноводи Зе Се У завдали вогневого ураження скупченню сил противника у східній частині Дружби в будинку по вулиці Дзержинського. Противник продовжує тиснути в західному і північному напрямках. Покровський напрямок. Противник зайняв північну та центральну частину села Прогрес, що підтверджують кадри з ворожого дрона. Бої тривають за південь села та вздовж залізниці в західному напрямку.
У Новоселівці першій противник атакує в південному і західному напрямках уздовж вулиці Першотравнева. На південь від Карлівського водосховища противник робить спроби поліпшити свої тактичні позиції в східній частині садового товариства «Світанок» і вздовж лісосмуги на південь від Балки до Маха. Зе Се У вдалося відкинути російські війська з півдня. Друзі, і наостанок хотілося би запитати вас, що ви думаєте з приводу того, що трапилось у Львові. Посеред Львова чоловік стріляє в людину. Безпека в країні на низькому рівні. Обіг нелегальної зброї не контролюється. Особисто я негативно ставився до Фаріон, а смерть для мене розмите поняття. Проте вона була з нами по одну сторону барикад, тому жарти тут недоречні. Друзі, що ви думаєте? Залишайте свою думку в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку, вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!